Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 85-й рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Ось цей 85-й рядочок. Повністю рапорт розбирати ми не будемо. Ось він, до речі, цей рапорт складається з 24 петель і повторюється 14 разів. Тільки основні моменти. Тут у нас навколо двох спільних верхівок і рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду в'яжеться три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Тобто убавляється дві петлі. І в сусідній парі стовпчиків також убавка, в'яжуться ці два стовпчика зі спільною верхівкою, тобто убавляється ще дві петлі. І, відповідно, вони у нас мають десь додатися, тому вони додаються в цьому рядку ось тут. Тут дві петлі повітряні і тут дві петлі повітряні. Між рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом, які в'яжуться навколо ось цього елементу попереднього ряду, навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика і стовпчика з одним накидом попереднього ряду. В принципі, все. Оце все, вся відмінність. Але треба уважно виконати це. Давайте це пров'яжемо. Цей рядок ми вже в'язали, в принципі, це 73-й рядок, він повторюється. Тому, якщо вам недостатньо цього розбору, можете ще передивитися відео по 73-му рядку, там буде більш докладно я розбираю. Ну, продовжую все одно записувати відео, хоча вони вже повторюються, просто щоб не було плутанини. Просто щоб ви могли так само спокійно пров'язувати рядок за рядком, дивлячись інструкції, і не було ніякої плутанини у візерунку.
Так, починаємо 85-й рядок, як завжди, з трьох петель підйому. Зробили 3 петлі підйому. Ось у мене вже починається цей рапорт, да, попереднього рядка, і тут навколо попереднього стовпчика з одним накидом попереднього рядка в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Після нього дві повітряні петлі, це ці самі дві повітряні петлі, які скоротяться тут і тут, ми їх додаємо тут. І навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Ось так. Дві повітряні петлі. Тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду, дві повітряні петлі, які отут скоротяться, а тут ми їх додаємо, і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Тут у нас рельєфний, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Опс, одну петлю скоротили. Дві повітряні петлі. Тут, виходить, навколо цих двох верхівок і оцього стовпчика рельєфного опуклого лицьового з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Спочатку пров'язали три полуторні стовпчики, пров'язавши тільки накиди, і потім всі чотири петлі однією. То скоротили ще дві петлі. Дві повітряні петлі, і тут знов ось такий фрагмент, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних лицьових опуклих стовпчиків з одним накидом попереднього ряду зі спільною верхівкою. Все, отут. Бачите, тут у нас одна петля скоротилась, тут дві, тут ще одна, які у нас додались ось тут. Тому що Кількість петель на цьому етапі роботи у нас не змінюється, вона не має зменшуватись, не має збільшуватись, вона в кожному рапорті дорівнює 24 петлі. Так, дві повітряні петлі, і це кінець рапорту. Ось рапорт, його потрібно повторити ще 13 разів. Так, ось закінчено. Що це за різкість така? Ладно. Закінчуємо в'язання 85-го рядка з'єднанням двох повітряних петель з верхньою петлею першого рельєфного опуклого лицьового стовпчика. Така різкість, що я вам нічого не можу показати, тому всім гарного дня і до побачення в наступному відео.